Гриби картопля та буряк на такі харчі нині налягають у церковній їдальні: овочевий суп з рисом на перше, та картопля на друге. Печена картопля, тому що в неї дуже багато вітамінів. От і з неї можна все ж зготувати. Якщо почистити ще картошечку, значить може бути соусом, соус, соус, соусом поливати з грибами. От, значить, от така. от, видите, два віда картошки. А до бульби – вінегрет, квашені помідори та бутерброди з грибами і зеленню. Ну, і як без десерту, такий пшеничний пудинг пропонують як альтернативу тортам і тістечкам. Варене пшеном фруктами, там курага, ізюм, зюм, все. І все перемішати в духовочку. І от такий. Робити акцент на фрукти у меню під час посту матушка Леоніда радить усім, хто хоче харчуватися різноманітно, правильно та корисно. У великі пісни будуть зайвими банани та яблука. Вони недорогі, і таких фруктів на полицях магазинів удосталь. Як варіант запікати фрукти, додаючи солодку начинку. Фаршироване на яблуко яблука називається. А що всередині на даний момент у нас малина. Упродовж посту кажуть, у церкві можна ласувати медом, а м'ясо слід замінити бобовими. Та піст це не лише контроль тіла, а й душі. Головне, каже владика Іоан, не постувати на показ та навчитися присипляти злість, роздратування і заздрість. В піст треба звертати увагу на гнів і роздратування. Вони якраз і з'являються в піст, коли ми утискаємо себе в їжі. І в собі виховувати терпіння. А ще додає священнослужитель, слід утриматися від веселощів та розваг, більше читати духовної літератури та молитися.